Минули ми вже то каміння на Яйкові Єлемському і виходимо на фінішну пряму, на вершину. Тут вже нормальна стежечка, доріжка така. Ягоди ростуть, квітнуть. І гори. Вон вже вершина. Так що не спіша ми вийшли, покорили, можна сказати. Так що привіт із Прикарпаття. Гарного вам перегляду і хорошого настрою. У нас настрій файний, все сприяє, погода сприяє. Не жарко, не холодно, так як з кондиціонером виходимо.